Привіт! Мене звати Оля. Вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses, місці, де квіти, тиша і любов до саду оживають у кожному кадрі. Цей канал про життя серед троянд, пелюсток, дощу і сонця, про ранки з кавою в саду, про землю на руках і світло в серці. У моїх відео квіти, спокій і краса простого життя. Я ділюся своїм садом з любов'ю, нехай він стане і для вас місцем натхнення. Залишайтеся, якщо вам до душі садова магія, аромат троянд, півоній і тиша ранкового світла. Попереду ще багато прекрасного, і я хочу прожити цей сезон разом з вами. Мій сад прокидається разом із сонцем. Роса ще не встигла висохнути, а зелень уже ловить перші промені. Це найтихіший, найзворушливіший момент, коли сад ще мовчить, але вже живе. Він ще ніби дрімає. Я приходжу з кавою, і в нас з ним своє мовчазне добрий ранок. Це, мабуть, моя улюблена пора дня. Трава блищить у росі, ніби щойно вмилася, пташки вже тут, прилетіли на сніданок. Вони знають, що тут завжди є для них щось смачненьке, насіння, свіжа водичка. У моєму саду багато годівничок. Пташки вже знають ці місця і, здається, вважають себе його частиною. Тут у мене росте понад дві сотні троянд. Кожна з них посаджена з любов'ю і має свою історію. Мій сад ще тільки готується до свого великого цвітіння. Але вже зовсім скоро троянди, що стоять у бутонах, вибухнуть красою. Всі ніби чекають, от-от вийде диригент, махне паличкою і почнеться симфонія краси, аромату і чарівності.
Знаєте, я завжди думала, що сад – це про квіти. Але з часом зрозуміла, сад – це про спостереження. У моєму саду живуть не лише троянди. Поруч з ними півонії, вони теж готуються до свого великого виходу. Зараз роблять вигляд, що не вони тут головні, але всередині червня їм буде важко поміститися в кадрі. Це буде феєрія цвітіння. Якраз в честь мого дня народження, і це є найпрекраснішим, найціннішим подарунком – вдячність квітів за турботу про них. А ще є іриси, гортензії, флокси. Вони як друзі, які приходять у гості, кожен у свій час, але завжди встигають на садове свято. Також в моєму саду є барбариси, астильби, вони дуже ефектно доповнюють простір саду. Є кам'янисті рокарії з хвойними, вони додають простору, структури і глибини. Є улюблені хости та гейхери, кожен листок у них, мов картина, створена природою. Ці граційні дами в шовкових сукнях ніби хизуються своїми свіжими, соковитими листочками. Мої хости цього року просто влаштували показ мод. І без перебільшення, вони справжні діви подіуму. Всі з глянцем, із вигином, із текстурою. Ну що вам сказати, це ж просто характер. Одна вилазить першою і відразу розгортає весь свій парад листя. Інша стоїть в тіні, нікуди не поспішає. Така собі леді з гідністю. А ще є садові шавлії. Вони також готуються до концерту. Їм ще репетирувати і репетирувати. Але амбіції вже в наявності. Зараз вони лише набирають силу. Але зовсім скоро їхні рожеві, сині і фіолетові свічки засяють поруч з трояндами, не змагаючись, а доповнюючи їхню красу. Я їх називаю садові факели. Коли вони розцвітають, це наче свято. Біля них завжди оркестр із бджілок і балерин-метеликів. До речі, я помітила, як тільки в саду щось зацвітає, перша новина про це йде не до мене, а до комах. Вони вже все знають, ще до того, як я прокинулася. А я виходжу з кавою і питаю, ну що, які в нас плани на сьогодні, з чого почнемо? І ми разом починаємо планувати свій день.
Бо я хочу вам сказати, що сад – це не лише троянди на світанку. Це ще й кропива, яка росте саме там, де я її не садила, і, схоже, має на цю ділянку серйозні плани. Це равлик, який завжди перемагає в перегонах до наймолодшого листочка хости. Це тля, яка з'являється в садку швидше, ніж я з кавою вранці. А ще це сусідські коти, які щиро вважають мій мульчований квітник ідеальним місцем для відпочинку. Ну або ще для чогось. У мене в саду дуже багато різних рослин, і я їх всі люблю однаково і вважаю окрасу свого саду. У кожної рослини в моєму саду є своє місце, своя роль і свій характер. Ми з ними розмовляємо, домовляємось, сперечаємось, складаємо угоди, так і живемо. І кожного ранку, коли я виходжу з кавою в сад, мені здається, що все це маленький театр. І я, чесно кажучи, не знаю, я тут обслуговуючий персонал, глядач чи вже сама актриса. Ролі розписані, світло ввімкнене, куліси – це трояндові кущі. І щоразу, проходячи повз троянди, я ловлю себе на думці, що вже кілька хвилин говорю з ними вголос, хоча іноді здається, що саме вони перші почали. А вони мовчать. Троянди взагалі мовчазні. Вони відповідають ароматом. Цікаво спостерігати за ними з року в рік. Я вже знаю, хто з них поспішить, а хто розквітне останньою із королівською повільністю. Є одна така моя залізна пані. Вона зацвітає, коли всі інші вже трохи стомлені. Все літо набирає силу, а наприкінці літа починає свій сольний виступ і квітне аж до перших морозів. Знаєте, я часто думаю, чому сад так заспокоює. Чому саме тут, серед зелені, повільного росту й пташиних розмов, мені стає так добре? Можливо, тому що сад – це єдине місце, де все відбувається без поспіху. Ніхто не каже троянді: квітни вже швидше, нам треба встигнути до понеділка. Ніхто не чіпає півонію, якщо вона вирішила відпочити ще тиждень. Тут є час, і цей час лікує. Сад не питає, яка в тебе зарплата, скільки ти спала, чи встигла щось зробити з запланованого. Він просто є. Він росте поруч із тобою, і разом із ним ростеш і ти.
Тут можна мовчати, і тебе все одно чують. Тут можна плакати, і дощ прикриє. А можна сміятися вголос, і це буде найкраща музика для троянд, хост і ромашок. Мій сад не завжди ідеальний. Але я й не прагну ідеальності. Я прагну бути, жити, відчувати, дихати, насолоджуватися життям, і сад це дозволяє. Мій сад – це місце, де я працюю як бджілка, а бджоли просто літають і беруть від життя найкраще. Але в цьому й суть. Сад не повинен бути ідеальним, він має бути живим, як і ми з вами. І я хочу сказати своєму саду дякую. Дякую, що ти завжди чекаєш, що не ображаєшся, коли я не встигаю вчасно прополоти, що щодня нагадуєш, життя – це не дедлайн, а сезон, що розгортається повільно і красиво. Дякую, що коли світ тріщить по швам, ти простягаєш мені пелюстку, ніби кажеш: ось, потримай, це краса, вона ще є, і вона твоя. Сад не вирішує проблем, але він як друг, який не дає впасти. Я виходжу босоніж на вологу траву і згадую, що я жива, що світ ще дихає, і я теж можу. Тож нехай цей сад стане для вас місцем сили, місцем спокою, місцем, де хочеться мовчати, а потім раптом починаєш посміхатися. Просто так, тому що десь поруч розквітла ще одна троянда. А ще я хочу вам показати один куточок. Тут росте моя гейхера, така собі пані в вишуканому капелюшку. Не квітне гучно, не кидається в очі, але погляньте на листя. То картина, то оксамит, то мозаїка. І от ми з нею вже скільки років разом. Я її пересаджувала тричі, сварилася із нею один раз, бо не пасує тут. А вона взяла і прижилася саме там, де я найменше очікувала.
Тепер я її вже не чіпаю. Знає, де рости, ну то хай росте.
Сад – це місце, де час сповільнюється. Тут не треба поспішати, змагатися, бути кимось іншим. Тут ти просто є. Просто ростеш, як рослини. Сад не квапить, але вчить терпінню. Він не просить, але дарує вдячність. І саме в цьому його магія. Я вдячна своєму саду за кожен зелений пагін, кожну краплю роси, кожен ранок, коли я виходжу й думаю: ось він, мій маленький рай, що живе і дихає разом зі мною. Мій сад ще тільки прокидається, але вже зараз він дарує мені натхнення і тишу, яку так хочеться розділити з вами. Це був мій сад у Шотландії очима української жінки. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!